Майже вісімдесят бойових зіткнень сталося за добу на лінії фронту. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Наші війська тримають оборону на одних напрямках і продовжують наступальні дії на інших. Докладніше розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Тож, яка ситуація на передовій станом на зараз?
Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Богданівки та Хромового Донецької області, де нашими воїнами було відбито п'ять атак противника. Також ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Тоненьке Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили понад двадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Красногорівки та Мар'їнки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили понад двадцять п'ять атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Старомайорського Донецької області, Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області, де наші українські воїни відбили понад десять атак противника. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші воїни відбили близько двадцяти атак противника. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шістнадцять авіаційних та здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки. Анастасія.
Пане Андрію, чи маєте цифри, які втрати у російських окупантів?
Анастасія, за добу, що минула, підрозділи Збройних сил України вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два засоби протиповітряної оборони, три артилерійських засоби, один пункт управління російських окупантів, один розвідувальний безпілотник та одну іншу важливу ціль противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот дев'яносто російських окупантів, п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, три ер ес зе ве, Три безпілотника оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки.
Пане Андрію, традиційно запитаю, що вам відомо про ситуацію на окупованих територіях України.
Анастасія, у Стрілковому Херсонської області російські окупанти запланували проведення так званого місячника здачі українських паспортів. Тих українських громадян, хто буде здавати паспорти, окупанти хочуть знімати на відеокамеру, щоб потім показувати у своїх пропагандистських сюжетах на телебаченні. У районі населеного пункту Раденськ Херсонської області в підрозділах російських окупантів почастішали випадки відмови мобілізованих російських терористів від виконання наказів на ведення наступальних дій та дезертирства через значні втрати вбитими та пораненими. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.